Сьогодні Україна згадує своїх синів і дочок, які померли завчасно голодною смертю і які не мали шансів вижити. Над ними чинили суд і, не давши права на останнє слово, винесли вирок – винищити. Хмельниччина 80 років тому не була винятком політики катів. Чимало наших сіл спустошив голод.
Ми маємо ще раз звернутися до наших молодих людей, щоб вони це пам'ятали завжди, передавали з покоління в покоління, щоб такі події ніколи не повторилися в нашій державі. Обласна влада чітко підтримала позиції громадського комітету з вшанування пам'яті жертв голодоморів щодо проведення акції «Послання пам'яті». Саме ця акція буде направлена на нашу молодь, яка буде відзначати соті роковини з Дня голодоморів у 2033 році.
То дійсно було зроблено штучно. Ми знаємо, яка була врожайність, як було вивезено зерно, як забиралося в людей, і стільки людей загинуло. Особливо наша Хмельниччина, це Старосинявський район, Староконстантинівський, Шепетівський, Полонський, тоді Проскурів, бо місто Хмельницький і Кам'янець-Подільський. То я думаю, що ми сьогодні всі хмельничани повинні спомнити тих людей, своїх бабусів, дідусів, прабабусів, і дійсно те, що є, поставити свічечку в вікні і спомнити їх, і ніколи не забувати про ті важкі роки, і ніколи не повторювати того, що відбулося в нашій державі.
Рівно о 16-й свідомі громадяни схилили голови. Хвилиною мовчання вони вшанували померлих. Снопи збіжжя, квіти та свічки до підніжжя Ангела Скорботи поклали перші особи області й міста та всі, хто вважає своїм громадянським обов'язком пом'янути закатованих українців.
Отче наш, який на небесах, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Кажуть, небеса не посилають випробувань, які не можна пережити. Кажуть, із кожної ситуації є вихід. Так кажуть ті, які таких випробувань не мали. Селяни України, які з діда-прадіда вирощували хліб, помирали з думкою про його шматок. Коли ж хто наважувався тікати, то знав, це вірна смерть. Втікачів швидко ловили і повертали, селяни не мали паспортів. А в рідних селах, на родючих чорноземах, які годували всю країну рад, гречкосії були приречені. Вони не кликали на допомогу, вмирали мовчки. Допомоги їм не було звідки чекати. Знесилені вони вже неспроможні були на бунт. Власне, цього й хотіла тодішня влада – покори. І задля цього винищували людей, наче тварин. Та й люди вже втрачали людську подобу. Мирні хлібороби стали канібалами. Це підтверджують документи і свідки.
Саме страшні спогади – це людоїдство. Це людоїдство, і сьогодні ми маємо багато фактів саме канібалізму. Це страхіття, це середина ХХ століття, і в Україні, такій багатій країні на природні добра, і ці випадки.
Той величезний страх, що панував у селах, навіть геть старим очевидцям Голодомору не забути. За понад півстоліття вони боялися свідчити правдиво.
Багато бабусь питалися, а нам за це нічого не буде. Тобто, наскільки все ж таки вони спочатку розказали, а потім десь отой страх ще він все-таки залишався в них. І, мабуть, що це є страшне, те, що старалися це з пам'яті нашої стерти.
Про голод в 30-х роках ХХ століття не знали тільки в СРСР. Невідомо як, але за кордон ця інформація все ж просочилася. Жителі Галичини за прикордонним Збручем про це довідалися з газет. Про те, що селяни голодують, про те, що в них відбирають останній хліб, і про те, що необхідності в цьому хлібі в стернових країни рад немає.
Я пішов з дідом до церкви. Там. І в кінці служби Божої священник вийшов і після проповіді зачитав газету. З міста Миколаєва вийшов пароплав з українською пшеницею і взяв курс на Нью-Йорк. Докери відмовились розгружати пароплав. Ми не будемо, везіть додому, у вас голод, у вас люди гинуть. Тоді капітан говорить, нам заборонено вертатись, тому що нам пшениці нема в Україні куди дівати.
За непокору селян карали смертю, за крадіжку кількох колосків – засланням.
Ото я і попала на той Сибір.
Скільки ви там жили?
8 років. Мені дуже обідно.
Добре.
Бо я навіть не знаю, за що так не іздівалися, розумієте?
Отче наш, який на небесах, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і не дай Україні ще раз відчути, що таке голод.